Руський мір дістався і Добропілля. Це місцева адміністрація. Внаслідок потужного ракетного удару обвалилася ціла секція з 6 по перший поверхи. Останню жахливу атаку місцеві забути не можуть і досі. 3 тижні тому росіяни вгатили ракетами по середмістю, багатоквартирних і приватних будинках. Семеро поранених.
Наскільки я знаю, що за офіційною інформацією це був ракетний удар. Якщо не помиляюся, це була ракета С-300. Вночі, коли всі люди спали, коли вже всі відпочивали, це, нашими словами, біла будівля, ми завжди її так називали. Постраждав сусідній будинок через те, що, ну, напевно, іскри, воно все почало палати і повністю загорілася будівля.
Біля чорного від кіптяви будинку, в якому вже ніхто не живе, працюють фахівці.
Я технічний експерт, я буду обстежувати будівлю, придатна вона для дальнішого чи не придатна.
Ага. Унаслідок обстрілів у місті на сьогодні пошкоджено майже 400 квартир, приблизно 120 житлових будинків, 16 об'єктів зруйновано вщент. Росіяни атакують переважно ракетами і дронами, та люди кажуть, що звикли.
А что она там где-то взорвалось. Так что такое дело. Ну ничего, что люди крепятся, что. А кто спокойный ходит? Я дивлюся.
У місті функціонують лікарні та комунальні служби, невеличкі магазини, заклади харчування, пошта і зв'язок. Частина городян працюють на підприємствах вугільної промисловості, решта виживають за рахунок торгівлі.
В огороді десь щось виростив, свиней своїх держу.
Ціни, запевняють продавці, місцевим і гостям по кишені.
Картошка по 28, цибуля по 20. А нормальные цены, дорогого ничего нету такого.
Літнім важко, але переконують, що протримаються.
Я не буду выезжать, я не хочу быть бичом где-то. У меня здесь квартира, здесь дом, и там припасы есть.
Хлопці, нікуди мені виїжджати. Я інвалід, в мене протези стоять в колінах. Я ж як камікадзе, мене що ноги втекти не втечу. А за кулемет якщо сів, так до кінця б уже би. Ну, аби дали нам там невеликий тарахтун, декілька метрів стрічки, щоб засісти та у відповідь лупануть.
Молодь Добропілля не байдикує. Попри брак вакансій, роботу знайти можна, розповідає молодик на ім'я Григорій. Каже, молодь має не тільки працювати, а й давати відсіч зрадницьким настроям ждунів і любителям руського міра, що несе смерть і руїну.
Я багато зустрічав таких, хто чекає, але розуміти я їх не розумію. І якось самосуд чинити, ви самі розумієте, хочеться, але якось поліція скаже а-на-на.
До Великої війни у місті проживали 43 тисячі осіб. Половина виїхала, але через міграцію сусідніх населених пунктів Добропілля перетворилось на справжній хаб.
Якщо місцеві поїхали, то ми розуміємо, що на їх місце приїхали люди, які внутрішньо переміщені особи. Добропілля зараз прифронтове місто.
За різними оцінками, це від 25 до 40 кілометрів від лінії фронту. До нас заїжджають наші сусіди, яких ми раді бачити, ми їх приймаємо, розуміємо, що в них горе більше, ніж в нас. От. І сьогодні Покровськ, Мирноград, Селідова, Гродовка, Новогродовка, здебільшого в нас.
Добропілля до сьогодні називають перлиною Донбасу через великі поклади кам'яного вугілля. Місто – частина великого агломерату Покровськ, Добропілля, Мирноград, Новогродівка, Селидове. Для окупантів це ласий шматок території, і втрата Покровського агломерату для економіки України та Дніпропетровщини, зокрема, буде відчутною. Тому, попри ворожі атаки, у Добропіллі зводять фортифікації
Можете впевнити людей, що є і будуються.
і навіть готуються до опалювального сезону.
Ми шахтарське місто, в нас все на вугіллі, плануємо розпочати опалювальний період. Сказати, коли він почнеться, я не можу, але ми над цим працюємо.